Росія повинна відмовитись від ядерної зброї, а війна повинна завершитись перемовинами. У цьому певен заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. Він вважає, що всі війни закінчуються переговорами. Війна між Україною та Росією не повинна стати винятком. Країна-агресорка повинна повернути нам усі захоплені території. Також, каже Гаврилюк, необхідно створити механізм, який унеможливить повторний напад ворога.
Війна Росії проти України триватиме ще 2 роки, адже нині обидві країни виснажені технічно для ведення бодай якихось активних дій. Такі прогнози з посиланням на джерела у західних розвідках публікує CNN. Мовляв, для контрнаступу Україні потрібно підготувати і озброїти людей. А це, за даними журналістів, станеться ближче до 2025 року. Нині Київ намагається покращити свої виробничі потужності і розраховує на фінансову допомогу від партнерів. Суттєво покращити ситуацію може допомога від Сполучених Штатів. За інформацією CNN, Конгрес намагається схвалити нове фінансування для України до президентських виборів.
У Росії у регіонах наростають протестні рухи через національний фактор, підсилений економічними труднощами на тлі війни проти України. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Він вважає, що путінський режим спробує придушити вибух соціального невдоволення, посилюючи репресії проти громадян. Подивимось цитату.
Путін існуватиме доти, доки триватиме війна, яку він хотів би вести безкінечно. Але час починає грати проти нього, наближаючи його власний персональний фінал, який буде жахливим. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, доєднується до нашого ефіру. Зараз всі ці теми з ним і обговоримо. Доброго вечора.
Да, вітаю вас.
Та, ну почнемо, певно, з цієї першої заяви, яка належить заступнику міністра оборони України, про те, що Росія має відмовитись від ядерної зброї, війна повинна завершитися перемовинами. Чи бачите ви в осяжному майбутньому передумови для того, аби, так як сказав пан заступник міністра оборони, могло статися?
Ах, мені дуже подобається формула, що всі війни закінчаться переговорами. Це достатньо, зрозуміло. Питання в тому, в якій ти позиції знаходишся, коли починаєш ці переговори. Тобто, хто домінує. Російська Федерація прямо устами і Путіна, і інших суб'єктів, які мають таке чи інше відношення до центральної влади в Російській Федерації, чітко фіксують. Ми будемо вести переговори на ультимативних позиціях, ви нам маєте віддати все, що ми у вас захопили. Вони вже відверто говорять про те, що ця війна не про якісь там абстрактні ідеології, ідеї проти когось. Це війна за захоплення території і за знищення України. Вони прямо і чітко це заявляють. Про що ми маємо з ними зараз переговорювати в позиції, коли вони не отримали тактичних суттєвих поразок на полі бою. Про те, що ми готові на певний час дати, вірніше, що ми готові дати їм час, щоб вони могли об'ємно підготуватись до наступного етапу війни. Ну, тому що в них ціль, ще раз підкреслю, поки існує вертикаль суб'єкта Путіна, ціль незмінна – знищення України тотальне і як державності української, і як громадян України. Тобто вони можуть так отримати оперативну паузу, щоб підготувати наступний етап війни. Якщо про це переговори, то це точно не про Україну. Якщо переговори починаються в моменті, коли Російська Федерація отримала певні тактичні поразки, в них почалися процеси, про які достатньо ефективно і ефектно говорить пан Данілов. Ну, тобто ми бачимо там соціальне напруження, бачимо там ті чи інші внутрішні бунти, то тоді так, безумовно, переговори. І одночасно говорити про те, що можливі переговори і Росія має добровільно відмовитись від ядерної зброї, це також можливо тільки у випадку, коли Російська Федерація зазнає глобальної поразки. Що таке глобальна поразка? Російська Федерація не зможе більше домінувати не тільки у Європі, а взагалі в глобальному політичному процесі. Російська Федерація не буде мати для цього ніяких ресурсів, не зможе використовувати те чи інше право, наприклад, вето в Радбезі ООН, не буде мати підтримки низки інших авторитарних країн, тому що буде вважатись країною, яка програла війну. Тоді так, тоді можливі умови і щодо ядерної зброї, і щодо кількості носіїв ядерної зброї, в тому числі крилатих ракет певної дальності, і щодо транскордонних буферних зон і так далі. Але все це можливо тільки у випадку, ще раз підкреслюю, коли відбудуться три процеси. Перше – тактична поразка Росії в Україні. Друге – ефективна робота санкцій, коли європейські компанії остаточно залишать ринки Російської Федерації. І третя складова, коли в Росії на підставі всього цього почнуться процеси, які ми з вами бачили літом 2023 року, коли Пригожин йшов на Москву через Ростов і Воронеж. І після цього ми побачимо внутрішній суттєвий соціальний конфлікт в Російській Федерації.
Ну, от ви зараз згадали або вжили точніше таку дефініцію, значить, знищення вертикалі суб'єкта Путіна. Досить часто ми зустрічаємо теж в медійному просторі таку популярну думку про те, що, мовляв, зникнення Путіна з політичної арени в різні способи, я зараз не говорю про які саме, вона, мовляв, би і допровадила до змін в Росії. Ну, але вертикаль суб'єкта Путіна, про яку ви зараз сказали, і властиво сам Путін, це ж не тотожні речі, правда?
Безумовно, тому я говорю, факт Путіна – це факт Путіна. Безумовно, психологічно, наприклад, зникнення Путіна на 3 дні під час заворушень, організованих Пригожиним, воно вже відповідно впливало і на еліти, і на ту саму вертикаль Путіна. Як тільки відбудуться, ще раз підкреслюю, по лінії фронту відповідні події, На жаль, вони не відбулися в 23-му, але це не означає, підкреслюю, не означає, що якщо з партнерами, а сьогодні про це і президент постійно говорить, на різних майданчиках ідуть певні переговорні процеси щодо необхідності все ж таки менше говорити з точки зору, що можемо знайти якісь компроміси, а більше, нарешті більше усвідомити, що єдине рішення в цій війні – це поразка Російської Федерації. Це стосується, до речі, не тільки України, це стосується практично всіх країн, які відносяться до проукраїнської коаліції. Тому що якщо Росія не програє, то кожна з цих країн буде мати відповідні проблеми, які треба буде вирішувати і за рахунок суттєвого збільшення мілітарного бюджету в своїх національних країнах, ну тобто своїми національними урядами, і суттєвого нарощування можливостей ведення безпосередніх бойових дій. Вони, до речі, про це постійно в тих чи інших медіа сьогодні говорять, що можливі прямі боєзіткнення країн НАТО з Російською Федерацією. І необхідність інвестувати гроші в глобальні системи безпеки, тому що їх не буде. Ви розумієте, що немає міжнародного права. От що сьогодні ми можемо обговорювати? Міжнародне право не працює, його немає. Будь-яка країна може атакувати іншу країну, якщо вона не програє війну, вона не буде відповідати за це. Примусу, щоб вона дотримувалась тих чи інших домовленостей, не існує. І зрозуміло, що якщо в Російській Федерації зникає Путін, це само по собі не запустить одночасно, одномоментно, вірніше, механізм там все пропало, все змінилось. Ні, але це буде мати суттєві психологічні впливи на перше – внутрішню пропаганду, друге – на внутрішню стабільність еліт різного типу, олігархічних, економічних, фінансових, політичних, безумовно. Третє – це буде швидко впливати на повернення великої кількості кримінальних елементів, які сьогодні відносяться до так званих Збройних сил Російської Федерації, на території своїх національних там автономій і так далі і тому подібне. І там з вами ми будемо бачити всі ті процеси, які ми вже бачимо в Дагестані трошки раніше, сьогодні в Башкортостані.
Але дивіться, тема Росії все одно продовжує звучати, участі в перемовинах. Швейцарія, наприклад, хоче у саміті миру бачити Росію, запрошує, наприклад. Або ось прем'єр Словаччини Фіцо дав інтерв'ю перед тим, як в нього буде зустріч із нашим прем'єром Денисом Шмигалем, і він говорить про те, що ну, на компроміси має йти і Росія, і Україна, і Україна має віддати частину своїх територій. Де ж тоді компроміс з боку Росії? Тобто, коли зміниться ця ситуація і Росію перестануть враховувати як фактор рішення в цьому питанні?
Це гарне питання. Якби трошки певні процеси остаточно йшли так, як мають іти, то ми б сьогодні це з вами не обговорювали. Які процеси? Перше, немає ніяких компромісів. Є або виграш, або програш. Ну, тобто компроміс, який, ну, знаєте, це виглядає дивно, віддайте територію, це компроміс. А далі що? Ну, тобто Росія говорить, дивіться, ми обнулили свою репутацію, ми вклали 500 000 людей на територію України для того, щоб компромісно забрати маленький шматок їх території, а потім дивитись про те, як Україна стає країною НАТО, країною Євросоюзу, вона виглядає зовсім інакше, вона точно вже не є країною впливу. Крім того, ми не можемо впливати на країни Балтії, ми не можемо збільшити свою присутність в країнах, таких як Молдова і так далі. Ну, тобто Росія на це погодилась, правильно? Вона от прийме таке правило. Ну, тобто, чомусь люди думають, ми давайте говорити про компроміс. А ви в Росії спитали? От Росія не трансформувалась, в них залишається путінська вертикаль. Тобто країна залишається мілітарною таборного типу, країною, яка може існувати тільки у вигляді, скажімо так, воєнного табору. Країна, яка буде когось атакувати. І вони з вами, ну, от вони говорять, тепер ми готові до миру. Тобто всі люди, які говорять про слово компроміс, вони вам говорять наступне. Давайте так, сьогодні вбивають вас в такій кількості, завтра вас будуть вбивати після реанімації певних воєнних виробництв Росії в більшій кількості. Отак звучить цей компроміс. Тому що війна сьогодні знаходиться в такій фазі, коли, ще раз підкреслюю, якщо ми хочемо, в тому числі країни, які відносяться до Європейського Союзу, в тому числі, до речі, Словаччина, будь-яка інша країна, якщо вони хочуть мати гарантоване майбутнє, вони мають усвідомити, що Росія в такому вигляді буде виключно існувати в стані війни. З нами, з іншими країнами, але тільки в стані війни, тому що вони не повернуться навіть до пізньоєльцинського чи ранньопутінського періоду свого існування. Вони не хочуть мати конкурентної політики, не хочуть мати свободи слова, виборів і так далі і тому подібне. Вони хочуть атакувати і ще раз атакувати. Тобто концепції компромісу не існує. Це перша складова. Друга складова. Якщо ми розуміємо, що концепція компромісу не існує, то тоді треба прийняти для себе рішення. А що існує? А існує або ми програємо, і тоді Росія має право нам диктувати, я маю на увазі не Україні, а всім в Європі правила поведінки, або ми остаточно позбавляємось ілюзії, що з Росією можна про щось домовитись, і тоді пункт третій. А що треба Україні для цього? Не завтра, не післязавтра, не після там чергових виборів якихось і так далі. Україні потрібні інвестиції у воєнні виробництва, Україні потрібні дальнобійні ракети в більшій кількості, ніж 10, 20, 30. Україні потрібні дійсно літаки різних модифікацій, і перехоплювачі, і штурмовики. Україні потрібні Системи радіоелектронного контролю, снаряди, і це має бути не, ще раз підкреслю, через 3 місяці, 6, а чітко. Якщо Північна Корея Російській Федерації дає мільйон снарядів протягом 6 місяців, то певно ВВП 25 плюс по відношенню до Російської Федерації, ну, мають ці снаряди давати трошки швидше. Оце треба прийняти. Тобто, знаєте, можна, ну це як в житті, можна робити вигляд, що ми можемо там трошки пізніше якісь рішення знайти. Давайте просто зранку про це подумаємо. Не сьогодні, зранку. А так не буває. В такого типу війнах буває так. Всі рішення мають бути прийняті максимально швидко і сьогодні. І всі ці рішення є операційно військовими. Тут немає, на жаль, дипломатичних рішень.
Ну, дивіться, вони мають бути оперативними, але виходить, що вісь зла рішення ухвалює значно швидше, ніж цей весь демократичний табір, який на нашому боці стоїть, ну, фактично, на противагу осі злу, це ось добра.
Поясню, ви праві.
Але даруйте, у вас хвилина.
Так, да, дуже швидко поясню, ви праві. Це гірко, але ви праві. Демократії повільні, але демократії стабільні. І коли вони повертаються повністю, а вони повернуться, от проукраїнська коаліція повністю повернеться, тоді всі авторитарні режими, які думають, що вони ситуативно перемагають, вони програють обов'язково. Тому в Росії, я ще раз підкреслюю, немає жодного шансу. Треба нам з вами разом з нашими партнерами довести до кінця те, що вже Україна робить 2 роки.
Дякуємо за ваш час, за пояснення. Нагадаю, Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, з нами на прямому відеозв'язку. Йшлося і про реакцію або там готовність, скажімо, до прийняття рішень партнерів України. Я так думаю, що просто в контексті варто озвучити новину, це рішення фактично останніх годин. Значить, побудова спеціальних бункерів на кордоні з Росією. Йдеться про три балтійських країни. Представники цих країн зустрілися в Ризі, і близько 600 таких бункерів з'явиться в найближчій перспективі. Мета передовсім упереджувальна, але, як сказали під час цієї зустрічі, в разі потенційної агресії вони теж слугуватимуть і таким оборонним форпостом. Я думаю, що це є підтвердження.